Народ, всім привіт! Давайте поговоримо про майнінг на Windows, як його запустити і що для того треба. <clears throat> Значить, для початку нам потрібно скачати собі майнер. Заходимо на сайт Phoenix Miner. Хочете на інший, можете Claymore взяти. Я, в принципі, привик до Phoenix. В нього хешрейт завжди найкращий. Заходимо на їхній сайт. Нажимаємо скачати. От, воно не хоче скачувати, бо тому що всі майнери Windows вважає всі майнери як віруси. Тому ми все одно зберігаємо собі. Зато можете не переживати. Відкриваємо, видобуваємо. От, воно нам видобуває його. Після того відкриваємо <clears throat> свою папочку з Phoenix Miner. Шукаємо, що ми шукаємо? Bat file Start Miner. Нажимаємо правою кнопочкою мишки, віконечко редагувати. І нам потрібно ввести тут адресу нашого пулу, де нам його брати. Заходимо на... <clears throat> Я буду показувати на прикладі Binance. Заходимо на пул Binance. Так, після того беремо, вибираємо статистика, тик-тик-тик-тик-тик, огляд аккаунта. Так, де є? Pool Saving, статистика, де воно є? Так. Ага, це правильно. На головній сторінці вибираємо Add Hash. Це означає, що ми будемо майнити ефір. І копіюємо собі оці дві адреси. Копіюємо як? Нажимаємо скопіювати, переходимо сюди. І ось після пулу виділяємо і вставляємо. Використовуємо собі додатковий пул, якщо б цей не працював, ставимо другу адресу сюди. Вона є тут також. От, цих дві адреси сюди вставляємо. Після того нам потрібно відкрити, не відкрити, нам потрібно наш кошельок, де його взяти також. На Binance Pool створюємо собі кошельок ефіру.
Потім заходимо на Mining Account Setting. І ту назву, яку ви ввели, нам потрібно скопіювати. Ми її також копіюємо і вставляємо сюди, після Wallet. От, ми її вставили. Потім крапочка і назва вашої ферми. Там латиницею любі символи можете вводити. Все. Після того ми закриваємо, зберігаємо і відкриваємо наш майнер. І майнінг в нас пішов. Все, користуйтесь, кому було цікаво, ставимо лайк. Бувайте здорові!